Окупанти вкотре тероризують Нікопольщину. Вночі ворог двічі атакував мирне населення. Бив по райцентру та Марганецькій громаді з важкої артилерії. Випустив з десяток снарядів, постраждалих немає. Ті ж райони обстріляли і напередодні ввечері. Понівечені будинок та господарська споруда. Обійшлось без жертв та поранених. Україна відбудує Каховську дамбу, про це заявив Володимир Зеленський. Він додав, відновлення ГЕС обійдеться у понад мільярд гривень. За словами президента, водосховище вкрай необхідно. Нині, зокрема, аграріям, бо через підрив станції окупанти фактично знищили систему зрошення, а вона напряму залежить від води.
Відновити ми повинні Каховську дамбу. Ну, якщо не буде подарунків, ну нам треба буде з вами знайти мільярд, півтора мільярда, я не знаю суму точно, але нам повинні, ми повинні це зробити. Чому? Тому що потрібна вода для людей, тому що не буде там життя без цієї води.
Неповнолітнім жителям Нікополя можуть надати статус «дитина, яка постраждала внаслідок війни та збройних конфліктів». Відповідну постанову затвердив Кабмін України. Право на утримання мають особи, яким ще не виповнилось вісімнадцять років. Повний перелік категорій на екрані. Для придбання статусу законному представнику дитини необхідно звернутися до служби у справах дітей Нікопольської міської ради за адресою вулиця Електрометалургів, сімнадцять. У Нікополі продовжують видавати гуманітарну допомогу, а саме сімейні гігієнічні набори від благодійників. Отримати її можуть категорії громадян, які зараз на ваших екранах. При собі необхідно мати картку платника податків та довідку, що підтверджує соціальний статус. Набори видають на стадіоні металургів імені Куценка у будні з дев'ятої до шістнадцятої години.